Здорові були, земляки! До ваших послуг ваш уклінний слуга Валерій Маснюк. Вітаю добірне товариство. Пропоную сьогодні продовжити розгляд цікавої, важливої і водночас болючої теми імена, наші імена. Московські шовіністи століттями працювали над тим, щоб зробити з українського народу бидло, змусити зректися своєї мови. І треба сказати, їм це вдалося. Ну, вдалося, треба сказати, певною мірою. Але особливо ревно й затято проводилася ця антиукраїнська робота в двадцятому столітті. То ми вже і заплуталися між своїми іменами і чужими. А найстрашніше, найганебніше те, що чужі імена нам уже стали навіть рідніші, ніж свої власні. Ось послухайте вузлик про те, як тато зрікся своєї мови, і що з цього вийшло. І зняли тато капелюх, долу плюх, натягли на себе шляпу. І вже папа. Іванко став Ванюшею, Катрусечка – Катюшею, Даринка стала Дашею, Наталочка – Наташею, Грицько кумедний Грішею, Мишко Керпатий Мішею. Рідні діти, мов нерідна, тато й ненька, мов чужі. Не тому народ наш бідний, що до мови збайдужів. Хіба не все равно? Вам, любі мої слухачі, теж доводилося чути цю, даруйте, е, гидку фразу. От до чого ми докотилися, точніше, Москва нас е, докотила до, до цього. Про те, як рідна мова виходила з ужитку, розповідає в автобіографії Олена Пчілка. Так-так, мати Лесі Українки. І не тільки. Виростали ми під чином двох течій – української, простонародної, і російської, панської. Українська течія – це було наше природне оточення з найменших літ. Це були наші няньки, вся наша двірська челядь і її діти, вся гадяцька й повітова людність, що мала взаємини з нашою сім'єю і нашим двором.
Українська мова і, так би сказати, українська етнографія була нашою прирожденною течією. Щодо пісень українських, то не знаю, чи ще в якому панському дворі співано їх так багато, як у нас. А казки, та їх у нас було не переслухати. Але з українським словом починала боротьбу з самого таки нашого дитинства друга течія. Перш за все скажу, що друга течія вдиралася в наше особисте життя, ще, можна сказати, при самому нашому народженні, бо вже ж і самі наші наймення родинні давано нам на зразок Міша, Ваня, Варя, Єля. І хоч ніхто не казав нам «цурайся свого, кидай свою мову», та це було ясно само собою. У гостях, при гостях, взагалі з чужими треба було говорити по-московському, хоч би і з дітьми, з чужим Грішею чи з якоюсь Анютою не можна було говорити так, як з нашим Грицьком або з Галею. Це було ясно само собою. І не тільки через те я не говорила так, що не подоба було з чужими говорити по-мужицькому, а ще й через те, що Гриші та Анюти не вміли говорити по-моєму, то їм же трудно міняти свою мову, пристосовуючись до мене. Як же можна було стісняти їх? Це була тая добрість, делікатність з руки дитини української. А тим часом дитина чужа ніколи не подумала, що, може ж, і мені було трудно міняти свою мову на чужу. Гриші та Анюти не хотіли здобувати в себе тієї доброти для мене, не хотіли для мене поступитися своїм. Так починалося з малих літ, так велося і далі. І наостанку мова українська з тією делікатністю лишається на боці, а згодом і зовсім з ужитку виходить. Люди, українці! Понад півтора ста років минуло відтоді, а що змінилося? Нічого.
У нас і досі є Гриші й Анюти, які не хочуть поступатися своїм, не хочуть здобувати в себе доброти для нас. А ми, господарі цієї землі, залишаємось такими ж делікатними і добрими, як <laughs> за часів Олени Пчілки. Прошу добірне товариство дарувати мені надмірну емоційність. Я хочу лише одного, щоб українці навчились нарешті поважати себе і свій рід, і мертвих, і живих, і ненарожденних земляків моїх. А на цьому слові бувайте здорові. Якщо ви такої ж думки, як і я, отже, ми однодумці, і прошу підписатися на наш канал.